Вітаю, мої хороші! Ну що, як у вас справи? Я маю надію, що у вас все добре. А ми сьогодні з вами будемо вивчати скоромовку. Так, поїхали. Мишка мишку запитала, що сьогодні поробляла. Відказала мишка мишці, букву А шукала в книжці. Буду азбуку вивчати, щоб самій книжки читати. Клас! А ви вже вмієте самостійно читати? Я маю надію, що саме це ви зараз і робите. Поїхали ще разочок. Мишка мишку запитала, що сьогодні поробляла. Відповіла мишка мишці. Букву А шукала в книжці. Буду азбуку вивчати, щоб книжки самі читати. Клас? Добре, давайте іще разочок. Для закріплення нашої з вами вміння проговорити скоромовки. Мишка мишку запитала, що сьогодні поробляла. Відповіла мишка мишці, букву А шукала в книжці. Буду азбуку вивчати, щоб самі книжки читати. Клас! Молодці! Я маю надію, що у вас у всіх дуже легко виходить прочитати книжечки, і ви вже знаєте всі буковки. А я кажу вам до нової зустрічі!